Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми розкажемо вам про зимові черевики від Salewa під назвою Alp Mate Winter Mid Waterproof. У Salewa є кілька серій взуття для гір, і якщо ми бачимо в назві слово Mountain, то це серія універсального взуття для трекінгу, в якому можна ходити складні маршрути. Далі вже тільки технічні альпіністські черевики. А от серія Alpine має м'якшу підошву і в них зручніше на гірських стежках, ніж на стрімкому скельному рельєфі. Alp Mate Winter, що в мене в руках, це продовження цієї серії, але вже для зимових пригод. Давайте роздивимось ці черевики детальніше. Черевики мають чоловічу та жіночу версії. Слово «Winter» у назві означає, що всередині маємо шар утеплювача з альпійської вовни. А слово waterproof – це не просто якесь водовідштовхувальне покриття, хоча воно тут також присутнє. Це повноцінна мембрана Pertex від Salewa. Тож черевик повністю захищений від води. І навіть якщо вода потрапить ось на цей текстильний язичок, який є вшитим, то черевик все одно не промокне. Ви можете сміливо вступати в калюжу ось під цей рівень, і ноги ваші залишаться сухими. А зовнішня водовідштовхувальна обробка ді ві ар зробить так, що вся вода стече вниз безслідно. Тільки не забувайте її час від часу поновлювати. Окрім мембрани та утеплювача всередині, ззовні ми маємо замшу товщиною один і два — один і чотири міліметри. А вздовж усієї підошви маємо ще додатковий резиновий рант, який захищає від каміння, льоду чи фірну. Висота черевика дещо менша від висоти класичного трекінгового взуття, тож ми не радимо використовувати його на технічно складних ділянках взимку. Тут скоріше підійде модель Рапаче. Ідеальними для таких черевиків будуть одно- чи дводенні виходи з Свидовцем, Боржавою чи, наприклад, на хребет Кукул. За рахунок подовженої шнурівки, що доходить аж до пальців, та кевларових ниток, ось вони, що формують систему три еф, ви маєте гарну фіксацію стопи та п'ятки. Підошва від відомої швейцарської фірми Pomoca досить гнучка, а всередині маємо шар евапіни, що добре гасить удари. Протектор глибокий та розрахований на різні поверхні, від бруду до сльоти та снігу. За рахунок цієї підошви ви будете добре почуватись не тільки в горах, але ще і у місті. Тож, давайте підсумуємо, де ми можемо використовувати ці черевики. Сама Salewa позиціонує їх для зимового хайкінгу та нескладного трекінгу в горах. І ми це повністю підтверджуємо. Ви можете в цих черевиках вийти, до прикладу, десь в Квасах та походити на снігоступах з Свидовцем чи навіть зайти на Петрос. Але все ж для зимових багатоденних складних походів ми рекомендуємо вам вищі черевики, що будуть краще фіксувати вашу ногу.
Також за рахунок своєї комфортної посадки та м'якої підошви ці черевики спокійно можна використовувати в місті, особливо коли набридло оминати ці постійні калюжі з талим снігом та брудом. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.